Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Димитрія, за братів наших священників, священномонахів, за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за мир життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Меланію, Єлизавету, Марію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих, Василя, Любов, Катерину, рабів Божих, Ольгу, Ярослава, Василя, Марію, Ольгу, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, воїна Петра, Христину, Назарія, Наталію, Боляшу, Йосипа з родиною, <clears throat> рабів Божих, Івана, Івана, Ірину, Арину, Анатолія, Анатолія, Світлану, Захара, Кирила, Настю, Олену, Наталію, Надю, Романа, Тетяну, Ольгу, Романа, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, Боляшу Ігоря, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину Йосипа, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, отця Степана, Домініку Павла, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія, рабів Божих, Ігоря, Оксану, Лілію, Миколу, Ірину, Андрія, Олену, <coughs> рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, Світлану, Вікторію, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Костянтина, Оксану, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, рабів Божих, отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Ірину з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, <coughs> рабів Божих, Ларису, Ярослава, Олю, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Ольгу, Андрія, воїна Віктора, воїна Назара, воїна Володимира, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих, Андрія, Олену, Миколу, Ірину, Миколу, Марію, Олега, Артемія, Михайла, Леонтину, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Олю, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Меланію, Тараса, Тетяну, <coughs> рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Романа, Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Олю з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега воїна, Андрія воїна, Сергія воїна, Ігоря воїна, Андрія, рабів Божих, Анну, Ольгу, Марію, Івана, Христину, Анастасію, Алмаза, Роуз, Артемія, Миколу, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Галину, Ігоря, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, рабів Божих, <clears throat> Ігоря, Олю, Олену, Маркіяна, Ірину, Евеліну, Ірину, рабів Божих, Мирославу, Людмилу, рабів Божих, Наталію, Ольгу, Соломію, Елизавету, рабів Божих, Ірину, Олександра, рабів Божих, Юлію, Катерину, Ольгу, Володимира, Тетяну, Галину, рабів Божих, Віталія, Олега, Василія, Михайла, Миколу, рабів Божих, Івана, Василя, Віктора, Василя, рабів Божих, Тараса, Кароліну, Любов, Христину, Володимира, Ярослава, Франу, Юрія, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Болящу Анну, Болящу Євгенія, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія, Юлію, Макарія, Юлію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Роксану з родиною і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися їм всякої скорботи, гнів, біди душевних і тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милосердний чоловіколюбний Бог, єси, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.